Доброго раночку. Свята закінчилися, пора починати будні. Але коли так вчора пізно ліг, дуже важко починати будні. Та нічого, що ж. Хотілося б сказати, що я зараз стою швидесенько в душик, швидесенько якусь лімфодренажну зарядку роблю. Але насправді ні, поки я не вип'ю каву, причому е, є такий факт про мене, я чомусь не знаю, я почала пити каву не з кавоварки, а почала пити каву е, розчинну. Е, п'ю розчинну каву, вона мені чомусь нагадує часи юності, е, роботи, от, коли е, на чергуваннях е, робив таку каву. І от я люблю так налити зараз, вийти на секунду на вулицю, вдихнути цей аромат, і мені він дуже нагадує момент, нагадує спогади про чергування, про юність, про інтернатуру. От такі от. І мені слід неодмінно хвилин п'ять-десять посидіти просто з кавою в спокої, а потім я вже можу починати в темпі, в темпі день. Е, якщо я зразу починаю, а бувають такі моменти, коли я, наприклад, пізно прокинулась і починаю день одразу, е, це мені дуже важко, я потім півдня себе відчуваю розбитою. Спочатку треба спокій. З самого раночку завжди п'ю каву з молоком і більше каву з молоком не п'ю, тому що, в принципі, молоко – це продукт з високим інсуліновим індексом, і забагато кави з молоком призводить до того, що починають рости, ой, починають рости бочка. Так, ну що, каву випила, посиділа, відійшла. Буду починати готувати сніданок. Собі ставлю гречку, вуглеводи зранку для ситності. А, крім вуглеводів, і додаю ще завжди якийсь білок. Ну, зазвичай це яйця. От, яйця, сир. Тим паче, що сир у нас лишився вчора з екскурсії. Тож собі починаю готувати гречку. Дітям зараз будуть сирники. Хотілося б, звісно, щоб і діти їли гречку, але в нашому випадку це нереальне бажання. Зараз буде рецепт круасанчиків від Дарочки, господарочки.
Це так, знаєте, як встала раненько, напекла, Боже, не спала, вдосвіта, вдосвіта встала. Ось. Як швидко в сучасному світі бути супергосподаркою. Листове тісто, нутелла, загортаєш швидко. Оп. Забула вімкнути духовку. Раз, два. Круасанчики готові, ну принаймні. Все, що треба було зробити від мене. Відправляємо їх в духовочку. Починаємо готувати сирнички, і для мене, як на мене, саме основний і важливий етап приготування сирників, перше, це вдало вибраний е, сир, ну тобто той сир, який творог, ось цей. Е, він має бути максимально сухим. І друге, що важливо, це перетерти творог, сир, да, щоб наситити його ніби повітрям. Тоді сирнички виходять такими пухкенькими. Ну, власне, перетираю я дуже швидко. Пачку е, творога двісті п'ятдесят грамів, а я роблю на двісті п'ятдесят грамів, їх завжди виходить п'ять-шість, в залежності від того, які я зроблю за розміром. Але це, знову ж таки, це тільки для дітей. От, тому і отак, швиденько, швиденько так. Сам процес перетирання займе реально три хвилини. Пачки творога. А тут завжди купую ось цей сир в Lidl, а в Україні завжди купувала Простоквашино дев'ятивідсотковий. Так, далі взбиваю одне яйце і від одного яйця додаю, ну я не знаю, я не додаю на око, але приблизно це вийде десь, може, одна третина від одного яйця, тому що якщо ціле яйце додаю, в мене вони виходять такі якісь трошки плоскуваті і такі, ну, не такі пухкі. Тому яйце додаю, але трошки зовсім. Перемішуємо. Так, надалі настає час цукру. Ну, тут же за смаком. У мене це десь дві-три столові ложки. От. Ну і залежить, звісно, від кислоти самого сиру.
Перемішуємо. Далі трошки ванільного цукру. Далі додаю борошно. Це останній інгредієнт. Я раніше довгий час робила на манці, але зараз знову якось перейшла на борошно, мені чомусь більше стало до вподоби. А, також перемішую. Ще родзинки забула, вони мали взагалі-то йти перед борошном, але я за них забула спочатку. Тільки згадала, тому ідуть зараз. Ну і, власне, починаємо тепер формувати сирнички. Е, знаю, да, про цей спосіб формування з е, стаканчиком, коли вони красиві, але не роблю так, просто формую в руках, в е, макову муку з усіх сторін. І отак руками формую, він тоді такий теж виходить пишненький, можливо, так не ідеально рівний, але теж вони виходять красивими. Так, ну, власне, як я і казала, сирнички готові, виходить, ну, зараз п'ять вийшло інколи, якщо меншенькими зробити, виходить шість з двохсот п'ятдесяти грамів, у мене особисто. Завжди одразу швидесенько мию посуд, щоб потім воно не накопичувалося, тому що потім це все а, важче і довше. Поставила пательню розігріватись і вже, вже дістаю круасани. Оп! Круасани Дарочка, господарочка готові. Чарівна скринька. Коли є кокосова олія, готую смажу сирнички на кокосовій олії, вони так виходять ароматнішими, коли немає, просто на соняшниковій. Ну ось, власне, результат сирничків, якими вони виходять. Так, ну що, тридцять сьома тридцять шість, старша дитина транспортована в школу, таймінг ранку провалений, тому що я ще не нафарбована, не вдягнена, мені ще треба приводити себе до ладу. Але сьогодні якось так. Прокидаємося. Доброго раночку, доброго, доброго, доброго раночку, пузики, карапузики, так, так, потюхай, завуська, завуська. І так завуська, завуська, прокидайся, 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 прокидайся.
Манетя, Манетя, ой ти горосеця моя, прокидай.
На сніданок сирочок із вчорашньої екскурсії на сироварню. Дуже смачний, хоча мені видались чотири сорти однаковими за смаком, і лише п'ятий більш такий хрусткий, пряний, який я дійсно виділила, але смак дуже насичений і гарний. Ну і, власне, сніданок, вуглеводи обов'язково, білки, е- клітковина. Ну і тут я показую свій образ на день, червоненький колір. Е, була дуже тиснуча погода, тому хотілося чогось яскравого. І моя нова красива брошка калина.
Ух, вибралась. І інакше як фух, просто не скажеш, доки всіх збереш, нагодуєш, зберешся, уже нічого не хочеться. Таке враження, що ти вже, що вже вечір настав, а не ранок. А, зайка, дощик. Погодка чудова, справжня зимова. Максі, ходім. Максимчика, давай, зайка, бо ми... А? Макс, не чуд... Ні, не чудова, це іронія. Побігли, заюнька. Макс, мама спізнюється дуже. Макс, будь... Так, що ще раз всім доброго, доброго раночку. А, починається моя, певно, найулюбленіша рубрика. Я думаю, що тільки моя. А, говоряча голова в машині. А, таймінг провалений. Я постійно запізнююсь на курси а, в цьому сезоні навчальному. Не знаю, як у мене. Я ніби і намагаюся. Ну, до канікул я реально, в мене була така втома вже, що я е, не могла встати вчасно. Я не могла встати о п'ятій тридцять, а п'ята тридцять – це максимальний час, коли я, е, типу, можу встигнути е, на курси, якщо, ну, там, по зборах, щоб всіх зібрати, себе зібрати, і можу встигнути вчасно приїхати на курси. Але сьогодні, е, от я встала о п'ятій тридцять, та, напевно, за рахунок того, що е, мені треба було, що я знімала відео, там приготування, е, це час, час затягнуло, і все ж таки е, мені не вистачило часу на збори, тому, е, знаєте, завжди от ми бачимо в якихось рілсах, в YouTube відео красиву картинку, таку, знаєте, надихаючу. І з одного боку так, це приємно дивитися, це милує око, напевно, дійсно такі блогери за рахунок красивої картинки вони мають багато підписників. А з іншого боку, особисто у мене така картинка викликає певний, ну, таке Е, ставлення протирічне. Я думаю, боже, я постійно, всі все встигають, у всіх все так гарно. А от я ж наче намагаюсь, навіть не знімаючи відео, а просто все встигнути зранку, і в мене не виходить. І так я вже дуже доросла дівчинка, і я мала би розуміти, що е, не може, пробачте, витру трошки скло, поки світлофор. Е, і я наче доросла дівчинка, я мала б вже розуміти, що е, не можна охопити все, але от все одно воно так спрацьовує на порівнянні, коли ти бачиш з одного боку таку красиву, але по факту нереалістичну для життя картинку, намагаєшся наче відтворити, в тебе не виходить, і ти думаєш, що ой, а я ж там лузер, значить. Але сьогодні я вже встала в той час, коли я ніби все встигала, все одно не встигла. Думаю, що це за рахунок того, що я знімала відео. Тож в наступні дні все ж таки зранку не буду знімати, максимум там якісь один-два кадри. <clears throat> От, ну і можливо там колись, коли ще якийсь буду рецепт готувати, такий, що цікаво показати, не вівсяну кашу, яка буде завтра в нас на сніданок, бо вівсяну кашу вміють всі готувати, а щось таке хоча б, може, ліниві вареники. От. <clears throat> То тоді зазніму. А так, зараз почався мій улюблений час, це час доїзду на курси. Мені їхати двадцять п'ять кілометрів, це десь хвилин вісімнадцять-двадцять. І в цей час я в основному завжди приходжу в себе, трошки заспокоююсь, тому що поки всіх збереш, то такий якийсь знервований настрій. От, слухаю свої улюблені подкасти. Можливо, комусь буде цікаво, хтось теж буде думати, що послухати. Зазвичай я слухаю або подкаст «Асиметрія», це подкаст Артема Албула і Емми Антонюк, або слухаю літературний подкаст «Запах слова» з, з Євгенієм Стасіневич. Ну, це такі ті, що, от, скажу, найчастіше те, що я слухаю, або слухаю ще а, Студія Любченко, це психологічний подкаст Олени Любченко, психолога, яка колись вела шоу «Одруження на осліп», здається, але мені дуже подобається, імпонує вона за е, тим, як вона викладає е, матеріал. От, на жаль, в неї там небагато було подкастів, до Нового року тільки дванадцять, от зараз я поки що нічого не слухала. Але, ну, от мені подобається асиметрія, часто виходить, часто виходить е, запах слова, тому ці подкасти. Тож, бажаю всім гарного, натхненого дня, рухаємось далі. Е,
Залужного президента і так далі. І е, багато українських громадян, власне, поширювали цей.
Відео, на жаль, не передає всієї атмосфери, але я хотіла зазняти, що погода настільки сіра, настільки сонна, і що е, в свідомість така, наче от як видимість лобового скла машини. Дуже-дуже важкий якийсь день вчора був.
Певно і правда, знаєте, коли така погода за вікном, саме час носити червону помаду.
Та вдягати такі яскраві речі. Е, теж трошечки розкажу е, за червоний. Сьогодні вівторок, е, я вже казала, що, ну, що я, в принципі, вірю в астрологію, це не те, що я живу за одними астрологічними рекомендаціями, звісно, ні. Але я думаю, що, е, знаєте, всесвіт настільки древній, а ми в ньому відносно настільки недавно, що я думаю, що нам дуже-дуже самонадіяно було б думати, що а, ми вже все про нього вивчили. А, от. І тому, е, так, вівторок вважається днем Марса, е, колір Марса червоний, який підсилює енергію, цей рік Марса. І от не знаю, я загалом розумію, що мені личить червоний колір, оскільки я темненька, е, але якось раніше я його дуже рідко носила, мені було в ньому не дуже комфортно. Наприклад, роки два з половиною, три тому, особливо як почалася війна, мені дуже і дуже подобався зелений колір, от мені прямо хотілося його носити. Я не знаю, що там, з чим це пов'язано, от просто я, в мене було дуже багато речей зеленого кольору, я дуже часто носила його. І от зараз у мене така ситуація із червоним кольором. Е, мені от просто дійсно комфортно і подобається носити червоний колір. Ну, а коли ще така сірість, а в принципі в цьому регіоні м, Німеччини, де ми мешкаємо, часто погода от така сіра, коли такі красиві сонячні дні, насправді це не так часто, і навіть літо часто отаке похмуре, сіре, дощове. Цього року, що минув, да? А вон літо так швидко промайнуло, і в ньому не було майже такої літньої по-справжньому погоди, що коли воно закінчилося, я так думаю, ой, а літо взагалі було, чи постійно була осінь якась. От, тому що погода, вона, ну, от постійно сірість, сірість, і, і тому, напевно, дійсно, якось навіть візуально і оку, і організму хочеться таких яскравих кольорів, які трошки...
Так, ну що, доїхала я до курсів, але квест, провалився мій квест із паркування, тому що на величезному паркувальному майданчику, де я завжди паркуюсь, не виявилося місця. Тому я стала на інший паркувальний майданчик. А, але на тому майдані, на цьому майданчику дозволена стоянка лише протягом двох годин. Для того, щоб комуна... служби дорожні або там поліцай-бехьорди, які контролюють те, що більше двох годин ти стоїш чи не більше двох годин, кладеться така спеціальний годинничок, називається парк Шайба, на якому Ти встановлюєш час. І, в принципі, я би трошечки часу, ну, там, на півгодинки підкрутила, і мені би вистачило цих двох годин. Але проблема в тому, що десь пропав мій годинничок цей. І я його не знайшла. Яка тут річка повноводна, швидка. От. І тому я тепер переживаю, щоб мене не оштрафували. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. А зараз трошечки, поки добіжу до курсів, візьму вас з собою. І я думаю, що покажу цікаві дерева, які мені подобаються. І я думаю, що а, цим я закінчу цей влог, а, попрощаюся з вами, як дійду на курси. Я думаю, що ось такий чесний стресовий ранок вийде окремим відео. Ну, а зараз рухаємося в напрямку курсів. Погодка. Тут теж парковочні місця, але вони платні. Тут треба за парковку сплачувати два євро на годину. До речі, якщо от бачите, це собачка трошки залишила, якщо раптом хтось думає, що а, в розвинених країнах, ну, Німеччина ж ніби розвинена, геть на вулицях чисто, то ось вам, дивіться, який красивий, цікавий будиночок, наче надбудована. Така а, балкончик такий. От. Свята святих Німеччини булочні. А ось і оці цікаві дерева. Вони такі, бачите, в них наче такі кульочки на гілках. От. Потім десь під кінець квітня на цих кулечках а, виростають такі наші гілочки, е, і вони вкриваються листями. А в кінці жовтня ці гілочки зрізають, дерева ось стоять такі голі, з такими просто кульками. І такі вони дуже цікаві. А влітку вони дуже пухнасті-пухнасті. У них такі великі листочки. І от ця вулиця, ця, вона в цих деревах. А ось тут церква, і на даху цієї церкви там прямо е, е, гніздо лелек. Воно туди дійсно весною прилітає. Друзі, ну що, я добігла вже на курси, і я, певно, дійсно на цьому етапі попрощаюся з вами і буду завершувати цим цей чесний ранковий влог, тому що довгі відео, я розумію, що важко дивитися. Якщо вам раптом відео сподобалось, поставте пальчик вгору, не сподобалось вниз, пишіть коментарі свої, підписуйтеся, я буду намагатися знімати і красиві, і чесні відео для вас.